Наскільки я розумію, з розвитком автомобільної техніки і розвитком популярності автомобільної техніки колегами ми стаємо все активніше. Тим більше поваги викликає робота саме ваша, тому що коли стільки автомобілів, надавати послуги буває складно, буває моторошно, буває по-всякому, але не дивлячись на будь-які складнощі, ви знаходите ресурси, ви знаходите силу, ви знаходите енергію для того, щоб кожного дня жителі нашого міста отримали такі необхідні транспортні послуги. Або, якщо казати простіше, могли вийти з дому, сісти в автобус і доїхати туди, куди їм треба. Тож, величезна подяка вам за ваш нелегкий, але дуже важливий такий важливу складову нашого життя. І маємо сподівання, що ці складнощі тимчасові і вже дуже скоро ми будемо ці всі події, професійні свята святкувати вже саме як урочисті події. Дякую.
Дякую. Слава Україні!
Героям слава!